Розбиті підстанції, зруйновані лінії електропередач і виснажена генерація. Через масовані атаки Росії енергосистема країни зазнала серйозних пошкоджень. Аби частково стабілізувати ситуацію, енергетики змушені вводити обмеження.
На сьогодні єдиною причиною введення графіків погодинного відключення є наслідки систематичних ворожих атак на енергетичну інфраструктуру. Обсяг відключень до оператора системи розподілу доводить компанія НЕК «Укренерго», яка в розпорядженні вказує кількість черг або потужність, яку необхідно зняти, а також тривалість відключення.
На відключення впродовж доби впливає чимало факторів, додають фахівці. Це і споживання електричної енергії, генерація альтернативних джерел та стан мереж.
НЕК «Укренерго» в залежності від оперативної ситуації приймає рішення про збільшення чи зменшення обсягів обмежень протягом дня і доводить цю інформацію до операторів системи розподілу. Ми ж, в свою чергу, зобов'язані виконувати розпорядження і коригувати графік. Відхилення від графіку погодинних відключень можливі через сповіщення повітряна тривога, через доїзд персоналу до підстанції і час самого перемикання.
Ба більше, енергетики пояснюють, інколи будинок можуть перекинути з однієї черги на іншу. Найчастіше це роблять через аварійні пошкодження, аби вчасно усунути проблему.
Якщо споживач виявив, що в сервісах товариства вказана за його адресою одна черга, а насправді його відключають за іншою чергою, потрібно повідомити це за допомогою форми зворотнього зв'язку особистого кабінету споживача електроенергії, сторінка звернення. Але відключення споживачів не завжди залежать від графіків погодинних відключень. АТ «Хмельницькобленерго» паралельно здійснює ремонтні роботи пошкодженого обладнання. Тому відключення окремих споживачів можуть по тривалості збільшуватись. Радимо споживачам перевіряти причини відсутності електроенергії та очікуваний час відновлення на наших ресурсах. На офіційному сайті в розділах «Відключення за адресою» та «Актуальні відключення». Причому просимо звернути увагу, що окрім аварійних відключень є і планові відключення. На сторінці відключення в особистому кабінеті, в чат-ботах Viber та Telegram, але попередньо потрібно вказати свій номер телефону в розділі «Комунікації» в особистому кабінеті.
Енергетики просять українців з розумінням ставитися до обмежень і за можливості економити електроенергію, адже кожна збережена кіловат-година допомагає втримати баланс у системі та прискорює відновлення країни. Олена Гула, новини 33 канал.